Так, всім вітання. Добрий вечір у нас, не знаю кого як. Дивіться, наш канал, ми все розповідаємо, розповідаємо і може ми про це теж розкажемо. Але зараз у нас відео не по тому, як ми розповідаємо, по тому, як ми запитуємо. Це фарбопульт електричний Інтертул. До речі, дешевше набагато за Дніпро М. Щось там трошки потужність менше. Ну, все воно, бачите, фарбою затягнуло. <laughs> Забило. Тут є фільтр, треба його чистити. Я тут заштукатурило його. Це дружина фарбує. Бачимо, чорний колір пофарбований поки що. Ну і дверцята пофарбовані. Це висихає, буржуєчка досушує, а потім фарбується вже основний колір. То таке. І дивіться, в чому справа. Справа в тому, десь там є дніпроемовський. В принципі, він теж непоганий був, щось там трошки забиває, там заліпає, щось, ну, трошки там чиста проблема, але працює. Справа не в тому. Справа в тому, що Влад вирішив розпаяти нам повітря, розвести вже нарешті. У нас все так на ходу, на ходу. Це вже Влад проявив ініціативу. Ну, все, Влад, і проводку, що. Він все швидко там, ну, тут особливо там не треба щось там, якоїсь красоти, якоїсь там <laughs> декорації. Бачимо, просверлив отвір. І оце буде повітря вихід. І там веде повітря. І тут він, бачить, на робочий стіл вивів повітря. Де там ще повітря? Тут буде кран повітря. Розводиться, бо нас не було, у нас було тільки просто шлангами кинули тимчасово, бачимо, отакий шланг йшов від компресора. І так користувалися, так, кому треба, один до другого, одного забирали. Ну, було все тимчасово. Тут десь компресор, я знаю, підсвітлення, це в другому цьому. І бачимо, труба сюди, ну, ще воно не зроблено, це вхід має бути. І розкидано й туди, на ту споруду там, і туди. І має він туди паяти, паяти, вести, вести хоче. Десь там вже він веде на горі. Веде і хоче завести сюди наш фарбувальний цех. І хочемо спробувати, ну, разом буде досвід, разом буде порівняння, можливо, ми поділимося на каналі. Хочемо спробувати пневматичний фарбопульт. Але з такими справи не мали ніколи. Ніколи ми не мали з такими справи. І не хочеться 100 разів, знаєте, наступати на ті самі такі граблі, 100 разів пробувати все на собі. Вже ми втомилися на собі пробувати. Хто фарбує, хто має справу, можливо, хтось там має досвід, порадьте якийсь фарбопульт, щоб, ну, між ціною і якістю. Я розумію, що там бренда, і люди коли люблять там, має бути там якийсь бренд, надто дорогий. Оце недорогий, це китаєць Інтертул. Але він відпрацьовує супер-пупер, як то кажуть, на свої гроші. О.
В принципі, вже він відпрацював свої гроші. Ну, була переноска, цей шнур трошки закороткий, то Влад там наточив щось, щоб був. Цим було зручно, файно фарбувало все, але є повітря. Сюди підведеться, десь там, ну, провертиться отвір. І хочемо спробувати пневматичний. Будь ласка, пишіть в коментарях, можна мені зателефонувати, можна на Viber написати. Підкажіть, пропонуйте, що, як. Ну і, звичайно, про це розкажемо десь ми на своєму каналі. І це як працює, ми покажемо, можливо. Дніпром зараз у нас заправлений, в основному ми відпрацьованим маслом <laughs> обробляємо деревину, дуже зручно. <laughs> Трошки розпилюється, сильно багато пилить, але зручно, легше, ніж цим. Ніж кісточкою в 100 разів легше, напевно. Що там так буржуєчка розгорілася у нас? Гуде так сильно, щось вона. Отаке на сьогодні відео. Все, дякую за перегляд. І, будь ласка, пишіть, підказуйте. До зустрічі.